В сучасному світі важливо залучати грантову підтримку, адже це може забезпечити стрибок на десятки кроків вперед перед конкурентами для бізнесу. Забезпечте конкурентну спроможність і підтримку інклюзивності вашого бізнесу за допомогою програми фінансування та грантів від Ощадбанку та Є Б Р Р. Пріоритетні галузі при виборі учасників організатори в першу чергу будуть звертати увагу на підприємства, які дотичні до таких галузей: сільське господарство, фермерство та рибальство, виробництво та переробка харчових продуктів і напоїв, надання сільськогосподарських послуг, оренда сільськогосподарських активів, імпорт та транспортування готової продукції в аграрних секторах. При поданні заявки варто орієнтуватися саме на ці критерії, таким чином співставляти свою діяльність із тими, які є в пріоритеті. Критерії для позичальників. Також є перелік так званих вимог, які необхідні для успішного отримання даного гранту. Позичальник впроваджує або планує впровадити політику та тренінги для ветеранів війни, а також удосконалювати інфраструктуру для осіб з інвалідністю за підтримки Є Б Р Р. Позичальник продовжує свою діяльність, проваджує свою діяльність на території України. Позичальник є ветераном війни, фізичною особою-підприємцем або юридичною особою, у якій п'ятдесят відсотків власності належать ветеранам війни. Позичальник має у штаті ветеранів війни, що становлять понад двадцять відсотків від загальної кількості персоналу за останні шість місяців. Позичальник значною мірою обслуговує ветеранів війни, які складають понад двадцять відсотків клієнтів або доходів за останні дванадцять місяців. Позичальник обслуговує ветеранів війни, які становлять понад десять відсотків клієнтів або доходів за останні дванадцять місяців. Власником та або керівником позичальника є родич ветерана війни або особи, які постраждали від війни. Який строк кредиту? Від дванадцяти до шістдесяти шести місяців, за умови, що кінцева дата кредитування не перевищує дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Скільки становить розмір гранту? Розмір гранту до десяти відсотків від суми кредиту, але не більше триста тисяч євро в еквіваленті. Наші послуги з оформлення європейських грантів на розвиток бізнесу. Отримання грантів на розвиток бізнесу може стати вирішальним кроком для зростання вашої компанії. Грант на розвиток бізнесу дві тисячі двадцять четвертого року є доступним в різноманітних програмах, що пропонують європейські гранти на розвиток бізнесу, а також грант від держави на розвиток бізнесу. Ці можливості дозволяють отримати значні фінансові ресурси для реалізації бізнес-проєктів. Не втрачайте шанс отримати грант на розвиток Саме свого бізнесу, скористайтеся нашими юридичними послугами для успішного оформлення та реалізації ваших бізнес-планів за допомогою грантів на розвиток бізнесу. Адже гранти є постійно, щоправда, за різних умов і критеріїв їх отримання. Сьогодні грант на розвиток бізнесу може бути один з мільйонним бюджетом, завтра набагато меншим. Ми забезпечимо вам повну підтримку у процесі отримання фінансування, щоб ви могли зосередитися на головному – розвитку вашого бізнесу.